Потягиваем. Поэтому мы переводим ваши чувства на истории. Mm-hmm. Amém? Ходила, ставила, що... Зваждаю, що... Вона каже, ну, то, що, правда, раз, я задумала що... вона як руку. І... І вона ходить, вона ходить дуже добре. І я. А я в зілаці ще казав... бо я кажу до неї, то прийшла ті лучі. Ти кажу, а ще від скульптури. Але кажу, шавайте до кажемо, що лише тиждень, накані, ви думаєте, що то не каже, то основне фізкультура. І я взялася по інтернеті, я все роблю, що взялася і ввечері на капусту кабусту приклади, знаєш, що мало що вже були. Не знаю, як буде далі, але поки багато мені легше. купоня. На скейсе его купили. Да.